Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Не знаю, чи встигну я загрузити сьогодні відео, але відео в будь-якому випадку вийде, тому що сьогодні буде розіграш. Як буде проводитись розіграш? Я відкриваю своє відео, і тут є коментарі.
Тут прокопуються бугри, щоб намокло ось тут аж край. Треба так розмочити гарно бугри, щоб потім можна було обрізати рівненько, вирівняти дорожку, щоб було рівненько, щоб було красиво.
Зараз я трішки перекрутю. Так. Ось коменти. Ось коменти. Я ось так листаю, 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 листаю. І на кому я остановлю свій пальчик.
Універсальні пакети з гумкою – це не просто зручне рішення для зберігання продуктів. Це справжній багатофункціональний помічник на кухні та поза нею.
Так, хто тут у нас?
Вони герметично закривають овочі, фрукти, м'ясо, сир чи морепродукти, зберігаючи їх свіжими надовго.
Хто тут у нас?
А ще чудово підходять для душу, подорожей і дрібних побутових справ.
Так, а у нас тут
Один аксесуар – десятки варіантів використання.
Оля, Оля, Оля. Так, а звідки ж вона? Зараз подивимось. Якщо вона написала, звідки вона.
Першого. Три порівняння. Причина
А вона не написала звідки. Я ж говорила, пишіть, звідки ви.
нержавіюча сталь, надгострий зріз. Причина друга. Копія. Тріщини, сколи після першого миття.
Так.
Оригінал Саторі. Дубова ручка.
Якщо ви мене чуєте, ваш коментар.
Ідеал. Преміальний баланс. У копії розлазиться дерево. У Саторі комфорт і надійність на роки.
Як ви справляєтесь з перепадами температури зараз?
Посуд.
Яка полуниця почала хлорозити?
Наш сайт.
Якої ширини доріжки вирізаєте? Це ваші коментарі під відео.
Протягом 14
Під відео готуємось до висадки. Так, Оля.
на нашому офіційний сайт. Оригінал і гарантію. Копія валяється в смітнику.
Так.
На обробній дошці. Не ведіться на
Далі.
Всім привіт!
Далі. Відкриваємо далі.
Зараз трішки зроблю обзорчик, що ми зробили.
І далі я.
Це в мене стоїть розсада, вся буду висаджувати ось в оці дві теплиці.
Так. Хто у нас тут? Світлана Прайм з Одеси.
Ось тут в процесі.
Світлана
Завтра, я думаю, вечором коріння перемотоблочити.
Прайм. Це так називається її канал. Ну, вам, мабуть, не видно.
Так, ну
Так, далі.
тут вже капає водичка.
Далі.
Тут прокопуються бугри, щоб намокло аж край.
Це так розіграш проводить
Треба так розмочити гарно бугри, щоб потім можна було обрізати рівненько, вирівняти дорожку, щоб було рівненько, щоб було красиво.
Теодозія. Так, далі. Валентина Валентина. Зараз подивимось, звідки вона, якщо вона написала. Так, Київ.
Десь щось ще придавиться, можливо, тому що є у нас ще камінці такі,
На Тина Київ.
щось підкидається ще.
Київ.
Звичайно, це ще не кінець. Ще будемо
Далі.
трішки підрівнювати, тому що бугри виходять широкуваті, так сказати.
Ой, тож не дивлюся.
І ми їх трішки звузимо, обріжемо, підкидаємо четвертий, ну і потім будемо накривати і висаджувати.
Так. Лена Гулеєва. Так.
Ну, зараз покажу це
Лена
те, що ми знімали з теплиць.
Гулеєва. На жаль, вона не написала, звідки вона.
Все робиться новеньке. Ну і ось що я хотіла показати.
Її коментар.
Ту теплицю, яку ми висаджували.
Доброго дня, у мене на нових посадках цвіте купчиха Ольба Аргентера.
І хочу показати фріго.
Дякую, це все маю після знайомства з вами.
Вона вже є, квітне.
Так, далі.
Це жалі.
Це 4 чоловіка і п'ята людина.
Ось так можна отримати урожай не плановий, то есть в не сезон.
Так, тут у нас.
Звичайно, якби була категорія А++, то тут би був без урожаю, так?
А тут у нас Любов Залужна. Не видно вам. Любов Залужна, здається, вже другий раз виграла.
Я, звичайно, на урожай тут не розраховую. Можливо, там якась ягідка поспіне.
Залужна. Так, і так, зараз я
Просто з'їсти, а урожай вже буде на слідуючий рік.
прочитаю ще раз, хто виграв по 20 саджанців. Я так вирішила, що розділю на більше людей. І ці 100 саджанців отримують 5 чоловік по 20 штук. Оля, на жаль, вона не написала, звідки вона. Світлана Прайм, Валентина Валентина Київ, Лена Гулєєва і Любов Залужна. Це 5 чоловік, які виграли саджанці від мене безкоштовні, які вони захочуть по 20 штук. Кожен напише мені в Viber. Мій Viber є у шапці профілю каналу. Напишіть мені, будь ласка, в Viber, які ви хочете саджанці. Якщо вони є зараз, я вам висилаю їх зараз. Якщо ж їх немає, висилаю тоді, коли будуть. Якщо ж їх немає в цьому році, значить будуть вони на слідуючий рік навесні. Навесні в мене дуже багато буде сортів, так як часу вистачає, щоб виростити розсаду за зиму.
Ну, а зимою ми ще проведемо ще розіграш, тому що мені подобається дарувати людям якусь радість, хоч якась розрада, якась підтримка людям. Ну і взагалі завжди приємно отримувати подаруночки. Ми сьогодні їздили в Петриківку, закупили знову торф. Торфу я зараз купляю трішки менше, тому що я ґрунтосуміш роблю із ґрунту, торфу і також перепрівшого давнього-давнього навозу. І ще у мене в планах є, ми знайшли, де купити кінський навоз, уже трьохгодичний. І теж буду підмішувати. І з кожним роком в мене розсада виходить все краще і краще. Ну, мабуть, це приходить з роками, і я в самому торфі зараз не вирощую взагалі розсади, тому що в самому торфі розсада виходить, вона класна, вона росте гарно, швидко приймається у стаканчиках, у касетки, але вона довше приживається, ніж якщо торфосуміш оця перемішана з землею. Я розмішую десь 50 на 50 і на пак торфу висипаю 2 відра навозу перепрівшого. І так рослинкам є вже чим живитися у цій суміші, ґрунтосуміші, яку я роблю для розсади. Навіть якщо от ми коли зрізаємо полуничку, ми видаляємо якомога більше листочків, щоб ось сюди можна було попасти водичкою і полити рослинки. І коли вони в мене стоять тиждень або й два, то вони ростуть як на дріжджах. Звичайно, я їм роблю підживлення і по листику, і гуматом я підживлюю самі стаканчики. І рослинки ростуть гарні. Це ось оклері, яку ми зняли на цьому тижні. Ось дивіться, яка класна розсада. Звичайно, у кожного сорту є свої вподобання, і в кожного сорту різний навіть корінь, не то що лист. Ну, а зараз піду підживлювати полуничку, тому що сонечко вже сіло, якраз час підживлювати по листику свою полуничку. Зараз буду давати грогрінівські добрива по листику.
Потім покажу, які. <laughs> А зараз всім до побачення, всім миру, добра, всього найкращого. І ще раз вітаю переможців. Ви напишіть, будь ласка, мені в Viber, які б ви саджанці хотіли. Я думаю, кожен знає. Я кожному напишу у коментарях, що вони виграли. Обов'язково напишу, знайду ці коментарі і обов'язково напишу. А ви мені вже напишете у Viber. Тож, ще раз вітаю всіх, миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!